Всім привіт, друзі! І всіх вітаю на своєму каналі SVIRINA and Fishing. Сьогодні ми приїхали на таку дику водойму, яка знаходиться у селі Петропавлівська Борщагівка. Буду намагатися піймати коропа, але, на, на жаль, вже реально е, дуже багато криги стоїть, десь двадцять відсотків е, тільки відкритої води на цій водоймі. Як ви вже помітили, ми знаходимося саме у дамбі. Я тут вже трішки побувала, це все детальніше я вам трішки пізніше розповім. Тож, буду намагатися піймати коропа, приговорити його от в такий вже шалений реально сніг, все в снігу, но, е, розкладаю речі і переходжу вже до розповіді вам, що я тут буду робити, який мій план і як взагалі піймати коропа от таку погоду і чи вийде у мене це зробити. Дивіться далі і не перемикайтесь.
Не встигла вже заїхати і одразу застрягла. <laughs> Ну, зато мені допомогли полотенце і чобот.
Я гадаю, що, напевно, це буде вже такий крайній виїзд перед наступним сезоном. Це, напевно, буде вже закриття, і тому я хочу трішки вам розповісти за вудлища від компанії Sportex, а саме про компетішени. Чесно кажучи, я відпрацювала їм цей сезон. До цього в мене не було Sportex, в мене були різні вудлища і бюджетні, і більш дорогі.
От я вам хочу сказати такий висновок, що насправді ці вудлища мені дуже сподобались. Я буду продовжувати ловити саме їми, а мабуть і перейду на лінійку вище, бо для мене вони от трішечки такі м'якуватенькі, ну все одно якось. Після Shimano T X других вони, звичайно, набагато краще, вони шпуляють аж, ну, за горизонт, якщо порівнювати. Але от я вважаю, що мені треба такі жорсткіші трішки вудлища. Отже, от у мене от навіть цей Competition Spot п'ять і п'ять ел бе. Ну, він реально класний. Я їм кидала і сто, і сто тридцять п'ять метрів годувалась. Ну, то есть у нього широка така рукоять, можна нормально встати і закинути. І всі матеріали, які от використовують Sportex, такий карбон в облійці, доповнюючий карбон, з, з якого состоїть саме це вудлище. Насправді дуже якісні оці всі кільця. От у мене дуже гарне таке враження склалося саме з цією компанією Sportex. Я вважаю, що і на спінінгові вудлища я так само буду переходити на якісь Sportex, пробувати їх, тестувати. Ну, мені справді дуже сподобалось. Я наступний сезон буду так само відкривати з ними. Е, у мене спот, він іде п'ять і п'ять ел бе, а оці вудлища, які є робочими, вони йдуть у мене три сімдесят п'ять ел бе. Ну, тобто доволі такі, наче і не м'які, і от такі, от, знаєте, середненькі. Ну, як для робочого вудлища. Мені теж вони дуже подобаються. Легко летить оснасточка, все чітенько працює. Ультегри чотирнадцять під них ідеально встають, у мене немає питань, типу, мені дуже подобається. Той, хто хоче пробувати ловити на вудлище від цієї компанії, особисто раджу вам. Якщо ти новачок, то покупай адвенсери, якщо ти вже більш розбираєшся у риболовлі, у закидах, у... працюєш з якимись дальніми більш-менш дистанціями, то раджу от компетішени собі придбати. Зараз я вже практично розклалася. Спочатку я хочу закинути два вудлища просто, щоб вони зі стіком постояли якийсь час, а потім я вже почну годуватися. Корма я використовую сьогодні і завжди від компанії саме CarpCatchers. Сюди я вже приїжджала два дні поспіль, я годувала свою точку, яку я знайшла. Ми тут е, з моїм другом приїхали і прокидали діпером, знайшли, де стоїть риба. Тут у нас іде дамба і глибина десь до шести метрів навіть є. Але там є такі, знаєте, як вихід е, з такого жорсткого дна і з ями. Іде такий перехід з ілу, потім знов таке заглублення, але там в заглубленні іде десь три два метри, і там іде саме іл. І е, ну, хто знає, хто, той знає, хто не знає, то е, коли отака от прохолодна вже температура води і на вулиці дуже холодно, то краще знаходити якісь ямки, а точніше дамбу, і там шукати більш, напевно, ілісте дно. Чому ілісте дно? Тому що воно більше, знаєте, зберігає ще якусь температуру. Я вчора, вчора приїжджала сюди і пробувала, ну, половити, у мене нічого не вийшло. Я гадаю, що може сьогодні щось вийде. Я буквально пару спомбів закину ще на точку до того всього корму і подивлюсь, як воно буде. Ну, а там вже я гадаю, що CarpCatchers мені далі вже допоможе і зробить свою справу. У компанії CarpCatchers, друзі, були шалені класні знижки. Хто пропустив, той пропустив і опоздав. Я завжди пощу в своєму інстаграмі, в своїх соцмережах знижки на продукцію, на товари, якими я користуюся. Тож слідкуйте за мною, щоб більш не прогавлювати такий шанс. А я замовила і, до речі, годувалась тут так само саме ес ка те, тому на сьогодні у мене стіки ес ка те. Е, у закорм додам маленький пелет стіковий, який нічим не пропитаний. Далі у нас іде ліквід Бета Стім, я залью його тепленькою водою, розбавлю, розмішаю. Він і так, бачите, такої е, консистенції жидкої, тобто не тягучої. Це є більш для такої пасивної е, риби. Потім я обрала для себе форелевий пелет шість міліметрів. Я його так само завчасно замочила теплою водою, він у мене настоявся і, знаєте, до серединки роз, розмок, а далі він вже такий жорсткенький, тобто він десь до трьох міліметрів, ну, мабуть, навіть менше, вже розмок.
Саме оцей пелет. Ну і, звичайно, я е, взяла собі бойли, які так само тут от вже у воді були, напевно, їх риба вже посмакувала. Ну, я взяла собі ще бойлики S K T у розмірі десять міліметрів. Мені дуже вони подобаються. Взагалі S K T мені сподобався і він гарно працює. Для мене це мій, напевно, найулюбленіший такий важкий рибний смак для коропової ловлі. Щодо моєї снасті і мого повідка. Снасть у мене, звичайно, буде руминка. Тут Quick Change бистроз'єм буде на флюру, як я люблю, довжина десь метр приблизно. От у нас це є. А далі з повідком отут вже дуже цікаво. У мене йде гачок від компанії Gamakatsu. Це буде у мене гачок А один. Бачите, який він? Ой, <laughs> побіг від мене. Добре, час показати ближче. Я вам щас все отут розподілю подалі, щоб ви побачили нормально. Бачите, як це все виглядає. Зараз я буду собі в'язати повідець, і він у мене буде, знаєте, як попапчик з опаришем. Це дуже реально цікава і е, робоча тема. Гарний повідець у нас виходить. Зараз вам покажу, як воно працює. Бачите, оті всі опариші, вони рухаються. Такий виходить невісомий монтажик під пасивного коробчика. Так, у мене немає нав'язаних стіків. Тут все пусто. І я достаю свою П В А-сіточку і швиденько зараз я наколотаю стіки. Бачите, П В А-сітка так само від компанії CarpCatchers. Вже для холодної води я собі обрала двадцять п'ять метрів, двадцять п'ять міліметрів. Слава Богу, що у нас не так багато ще часу на годиннику, тому трішки є час і трішки є шанс з вами поспілкуватися, це вам показати, розповісти, зробити. І там далі ви вже побачите, що воно і як буде. Я сама, чесно кажучи, ще не знаю, що воно і як буде у мене, як воно получиться. Но я буду надіятись на краще, що ми піймаємо з вами сьогодні рибку, тому що точечки у мене загодовані, точніше, точечка.
Ох, як пахне, ох, як пахне цей CarpCatchers, а? Так, сніг нам не, не потрібен. Беремо і ось сюди калатаємо собі стіки. Стіки я не буду робити великі, роблю невеличкі. Спеціально для того, щоб все було у мене чітенько. Прохолодно насправді, плюс я вибрала таку температуру, що у нас сьогодні від плюс двох до мінус двох. Я думала, що буде трішки тепліше, але гріх мені жалуватися, бо насправді погодка гарна, вона радує. І я надіюсь, що все у нас буде супер. Що ще у нас є шанс піймати коробчика. Перший пішов. Ось такий у мене виходить корм. Бачите, який з опаришами. Все як полагається. Ну і зі льдом. Буду годувати зараз. Так, так, так. Так, так, так. Щось тут цікаве відбувається. Почекаю. О, бачите? Бачите, бачите? Давай, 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 давай. Давай. О! Оп. Оп. Знов, да, як? Що, підсікаємо? <laughs> Давайте підсікнемо. Блін. Напевно, я поспішила трошки. Блін. А! Нічого, зараз, зараз дочекаємось. Слухайте, но клювання було, і це вже дуже круто. Дивіться, на що ловлю.
Бачите, зараз стік підчіпляю і знов закидаю. Роблю закид. Оп, є. Я тут не зовсім далеко ловлю, бо тут така у мене діляночка дуже цікава, яку я обнаружила собі. І слава Богу, що ця крига не дійшла до моєї точечки. У мене вже зарання відбиті просто дистанції, бо я тут вже була, як я вам і казала. Тому все має бути по феншуйчику. Підсаку я підготувала. На всяк випадок, дай Бог, щоб була тільки риба. Друзі, було клювання, було клювання у мене. Так, так, є, є, є. Є. Зараз ми його... А! Ну що, ви готові мене поздравляти? У мене є риба. Ху-ху-ху. Такий малий. Та ти що? Ой! Та ти що? Я вже замерзла, думала все, клювань не буде. Погрілася авто, а у мене клювання. Ура! Зараз я покажу. Подивіться, який манюйка клюнув. І манга, смотри. Манга, ти бачив, що ми рибу піймали з тобою? Дивіться, на що клюнув і як. За нижню губу засічка. Все чітко, мій план спрацював. Маленька така рибка. Хух, клас. Піймали рибу, зібрали тут трішки народу. Всі в шоці. Такий малий коробчик. Вау, такий, бачите, який він чорний і який він сазанистий. Не зря я брала з собою підсаку. Я, звісно, не знаю, але ми закинулись, у нас вже були піки. Потім я перезакинулась декілька разів. У нас знов були клювання. Подивіться, який вусатий, мордатий жулік клюнув, а? Супер! Клас, я дуже задоволена. Відпускайте рибу навіть на диких водоймах. Подивіться, який сазаністий чорний коропець. Клас! Відпускаємо його. О, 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 о! Погнав, дивіться. Все, пішов.
Супер! Це супер, просто на відмінно. Ставте лайк, підтримуйте, підписуйтесь. Ви не пожалієте про це. Я реально ловлю рибу навіть у сніг. Я як казала, що піймаю у сніг, так і піймала. Але дуже велика така робота прокладена перед тим, як піймати цю рибу. Фух, друзі, чекали, чекали ми і нарешті дочекалися маленького коропця. Я вам хочу пару слів розповісти про цю водойму. Вона насправді дуже-дуже цікава, вона багато років не спускалася. Я коли була ще малою, я приїжджала на цю водойму. Один раз я приїжджала на цю водойму, коли взагалі вже стояв повністю лід, але батько мені придбав мої перші київські снасті. І я йому кажу, я хочу піймати рибу, мені треба якось її піймати, не, не, не дарма ж ми сюди приїхали. Він такий, я не знаю, що робити, роби, що хочеш. А у нас там опариш був і удочка, ну там якась снасть була вже готова, змонтована. І в, в свій час колись тут мужики ходили і бурлили, ну лунки ловили, напевно, щуку. І, коротше, я дійшла до того, що я намагалася кидати ближче до лунки, щоб попасти. І в мене сталася така ситуація, що карась просто випригнув і схопив мій гачок. Так ми тоді карасів десять-п'ятнадцять натарабанили. Це реально правда, це реальна історія. Я була в шоці. А потім ми з Манго був час, бігали тут вокруг цієї водойми, тут іде дамба, а там мілина і маленький такий мостик, який переходить в маленьку річушечку. Ну і ми біля того мостика з Манго йшли, і, коротше, я дивлюся, там отакі спіни. І це було прошлим, ну, позапрошлим літом, можна так сказати. Тож у мене така думка, що тут реально є дуже великі коропи. І це дуже-дуже цікаво. Треба приїжджати сюди на більш довші сесії. Я, як казала, я два рази приїжджала сюди годуватися. Один раз я приїхала половити, у мене нічого не вийшло. І от я приїхала сюди другий раз половити. І оля, є у мене короп, точка розкачалася сама по собі. Я, блін, просто щаслива, не знаю, у мене немає слів. Це буде моє закриття вже коропового сезону. Я не очікувала, що так швидко впаде і прийде цей сніг, ну і стане, до речі, льот. Якщо б льот не стояв, то я би ще їздила десь ловила, але багато водойм так само вже зачинили сезон. Ну, Маємо, що маємо. А, і, до речі, ще одна дуже цікава історія. Ми колись з Манго приїхали сюди гуляти, я йому кидала паличку літом, і, е, типу, е, він плавав за нею, і йде мужик, каже мені: чуєш, а ти так не роби. Я кажу, а чому? А він каже, е, у мене була вівчарка, я теж кинув їй паличку десь на середину водоймі з тієї сторони. І е, каже, потім не палички, не вівчарки, і через три дні отам біля дамби виплила ця вівчарка вже мертва. Це її хтось схопив, і я впевнена так само, що тут є великий сом. Підходив до мене тільки що тут е, місний рибак, каже, я рибу ловлю триста шістдесят п'ять днів у году. <laughs> Коротше, такий смішний дід, е, порозповідав мені так само історії і каже, що його там знайомий якийсь один раз на рік достає тут сома там десять-п'ятнадцять кілограм, і це стабільно. Тож сто відсотків тут є і більше соми, ну, я не самятник, але я їх дуже боюсь. Що я перезакинусь, спробую почекати, може ще якась риба до мене завітає. Дуже-дуже цього хочу. Знов, друзі, є якісь піки у мене. Бачите, свінгер рухається. Ну-ка, почекаю трішечки. Так. Ну що, ти будеш клювати? Ні, свінгер рухається. Я це побачила реально. Було, було. Вирішила поставити одразу камеру, якщо буде клювання, щоб спіймати цього коропця. Дай Бог, щоб то був коропець. Головне не вбитись тут, бо тут так скользко, капець просто. Я не знаю, я бачу, що навіть звідсиля шевелиться цей свінгер. Чому в мене не працює сигналізатор, я не знаю. Реально є. Ух ти. Навіть трішки давить. Ух ти. Ого, він же тут недалеко, бо я кидаю недалеко. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Блін, підсак щось тупить. Давай, давай. А, давай. Є. Ого. Ого. Оце екземплярчик. Ого. Блін, я в шоці. Манго, ми це зробили з тобою.
Зараз я вам покажу. Вже, бачите, вечоріє. О, хороший. О, хороший. Ох, і гарний. Дивіться, який. Не знаю, чи видно вам. Вау! Ах ти ти шо? Блін, зачепилася. Це, звичайно, підсака не коропова. Але мене радує, що за нижню губу він пробився у мене. Ого, як він тут наплутався. Нормально. Офігеть. Ну, от такий от, друзі, коробчик. Він трішки заморився вже, бо чекав у підсаці. Ти дишиш, братан? Дише, все окей. От такий от коробчик. Класний, файний. Правда, він такий, бачите, побитий. Е, тут підходила людина і казала, що, мабуть, це взагалі щука його так посмакувала. Ну, сам факт, подивіться на цього красеня, якого я впіймала. Я гадаю, що я просто молодець. І вони такі всі, знаєте, чорні тут якісь. Клас! Фух, друзі, ну, на такій чудовій водоймі ми з вами побували. Це був максимальний якийсь адреналін. Я була дуже задоволена тому, що ми все ж таки піймали рибу. Не дарма я провела тут якийсь час і половила, погодувала цю рибку, дещо дізналась про цю водойму. Е, так само я і раніше тут ловила рибу. Ну, чесно сказати, і в мене такі емоції просто максимальні. Я не можу вам їх передати. У таку пору року на дикій водоймі. Ця водойма знаходиться прямо у самому Києві. Ну от прям, прямо у самому Києві. Скільки тут кілометр до Києва їхати. Клас! Водойма прикольна. Я ще приїду сюди обов'язково літом. Підписники, хто з Києва, можете написати, ну, спитати у мене, які там дистанції, який напрямок. Без питань, як ви знаєте, я з вами відверта і скажу, як воно є. Приїдете та половите рибку, але ж, блін, відпускайте її. І я впевнена, що якщо тут пробути декілька діб, то можна і нормально рибку піймати. Бо це такі тузики маленькі, ну, Все одно дуже приємно. Е, хочу реально от максимально подякувати в котрий раз, е, це від всього серця саме компанії CarpCatchers, яка насправді робить файну продукцію і на неї клює риба. От я знаходжусь на дікарі і ловила я на С К Т, годувала я так само С К Т, ну це все ви бачили. Тобто я реально дуже задоволена, тож велика подяка компанії CarpCatchers. Тут були у нас недальні такі дистанції, декілька метрів від берега. Тож і вудлища Sportex теж гарні, класно кидають. Мені навіть вкладатись не треба було, можна було замкнути очі і просто зробити отакий рух, і все було б там, де треба. Якщо ви хочете подивитись, як в'яжеться цей повідець по більш правильному, я вам це можу показати. Напишіть мені про це у коменті. Я вважаю, що це буде цікаво. Це такий більш, знаєте, осінній і весінній повідець по ловлі пасивному коропа. Фух, клас. Я задоволена, у мене емоції просто. Це просто капець. Дві риби, два коропа. Щастя, капець. Я в шоці. Блін, колись я тут гуляла, а зараз я тут спіймала нормальну рибу. Раніше ловила карасиків. Супер. Клас. Так от, кому сподобалось це відео, хто в мене вірив, хто мене підтримував, дякую вам. Я буду вже їхати додому, бо темніє зараз рано, але на годиннику тільки п'ята вечора. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця, хто мене підтримує, ставить вподобаєчки, пише коменти. Всім гарного настрою, гарного вечора. Слава Україні і слава нашим З С У! Всім па-па, друзі!